Нагадую, в нас ексклюзивна колекція йде. Все тільки йде в одному екземплярі, все те, що є, я вам показую і розказую. Що сподобалося, будь ласка, робимо скрін і пишемо нашому менеджеру. Ось такий браслетик жорсткий є в наявності із такими конюшинками. Конюшинки прикрашені фіанітиками, гарно переливаються. Підійде на ручку 18, 18,5. Ось такий. Так, показую вам ближче, дуже красивий. Така бочоночка прикрашена фіанітиками. Іде різьблений шарик такий. Доброго дня, Юлія. Ось такий шарик іде, дуже красивий. Гарно підійде вам, як до сукні якоїсь, до штанів якийсь наряд. По вазі у нас іде тут вага, зараз вам скажу, 8,75. 8,75. Ціна за грам у нас 4000.